Вітаю! В ефірі спецвипуск деталей. За мить підсумуємо, яким був виборчий день двадцять шостого жовтня в Ужгороді та районі. Отже, дивіться далі. Голосування завершилося, дільничні виборчі комісії зачинилися. Члени Д В К уже підраховують голоси. Згодом повезуть бюлетені до окружних виборчих комісій. Інтрига триває. Далі про виборчий день розкажемо більше. Сьогоднішні вибори називають найрадикальнішими. За що і за кого голосували національні меншини Закарпаття? Чим розраховуватися будемо? Одні купляли голоси за гривні, інші – за горілку. Виборчий день закінчився, вибори тривають, бо чекаємо на результати. О двадцятій усі виборчі дільниці Закарпаття зачинено. Роботу продовжують дільничні виборчі комісії. Згодом естафета підрахунку голосів перейде до О В К. Деталі виборчого дня, що минає, у наступному сюжеті.
На Ужгородській виборчій дільниці по вулиці Підгірній, як передбачалося, активність охочих проголосувати зростала ближче до обіду, після літургії у церквах. Ближче до вечора активність знову спадала.
На вісімнадцяту годину у нас вже проголосувало вісімсот тридцять виборців, що складає п'ятдесят чотири і вісім десятих процентів. Всі активно голосують з документами, які потрібні на голосування. Це паспорт, тимчасове посвідчення громадянина України чи військовий квитет, е, квиток.
На дільницях від самого ранку працюють офіційні спостерігачі. Тут їх п'ятнадцять. Спостереження за день такі.
Перебіг виборчого процесу, він відбувався відповідно до норм законодавства. Звичайно, такі дрібні, я б не сказав, порушення, можливо, неточності були. Це коли мова йде про те, що декілька людей зайшли в кабінку. Ми, звичайно, звертали на це увагу, просили людей вийти для того, аби не порушувати таємницю голосування.
Окрема група виборців – особи, які в день виборів не змогли проголосувати за місцем прописки. Відповідно, напередодні вони змінили місце голосування. Такі виборці звертались у відділ ведення Державного реєстру виборців до двадцятого жовтня. В Ужгороді це майже сімсот осіб.
Двоє людей отримало і бюлетень цього багатомандатного виборчого округу, і одномандатного. Двоє людей, Черкаська область і Львівська область, тільки отримали бюлетень для голосування у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі.
Крім того, у день виборів на кожній дільниці є список з іменами осіб, яким напередодні через стан їхнього здоров'я дозволили голосувати дистанційовано. До двадцять п'ятого жовтня вони подавали відповідні заяви на розгляд безпосередньо у Д В К.
Ми відправляємо трьох чоловік для голосування на дому із малою виборчою скринькою.
Тут у нас є контрольний лист. Хто із офіційних спостерігачів хоче підписатися, будь ласка, підходіть і розпишіться.
Виключно у супроводі представників правоохоронних органів члени комісії відправляються до деяких виборців додому.
Ми видаємо один бюлетень – це по партійним спискам, один бюлетень по кандидатам в депутати. Якщо випадково бюлетень буде іспорчений, ми не маємо права його замінити.
Олені Іванівні дев'яносто один. Ужгородка переконує, не хоче лишатись осторонь виборчого процесу. Пригадує, як у день президентських виборів навесні приходила на виборчу дільницю.
Знаєте, поки я піднялася наверх туди, то, то просто дико було. То не для мене. Підніматися на перший поверх, на другий, на третій, на четвертий. Ну, вдома, звичайно, <laughs> краще.
Загалом по Ужгороду таких виборців, до яких у гості навідались члени Д В К, близько двохсот.
У посиленому режимі на виборах зазвичай працюють медики швидкої та міліціонери. До чергувань їм не звикати. Тільки чекати протягом усього дня сюрпризи з дільниць, зізнаються, важко психологічно. Чи не щороку у день голосування трапляються незвичні випадки. Про них і не тільки наша Ольга Сорочук.
Швидка слухає. Добрий день. Куда?
На годиннику чотирнадцята, чергова бригада швидкої в Ужгороді виїздить на виклики в сімнадцята за добу. Кажуть, це ще спокійно, зазвичай у вихідні до полудня буває півсотні. Сьогодні по допомогу люди звертались здебільшого через підвищений тиск та температуру у дітей. Жодного дзвінка з дільниць.
Наші теж хотіли виявити своє волевиявлення, не всі проголосували на даний період. Зранку по, по путі на базу і дали свої голоса і прийшли на базу. Чекають викликів.
Так спокійно минають не кожні вибори. Лікарі готові до несподіванок. Розповідають, у попередні роки бувало всяке. Хтось ногу підвертав, а комусь опівночі результати волевиявлення не сподобались, до бійок доходило.
Допомогу населенню надає дев'ять лікарських, одна фельдшерська бригада. Ну, правда, бригади працюють в підвищеному режимі готовності, кожен з них готовий у будь-яку хвилину виїхати на виклик для надання допомоги виборцям або тим же ж кандидатам в депутати.
Порівняно тихо чергуються й правоохоронцям. Усього на виборах в Ужгороді задіяно до тисячі міліціонерів.
Основні завдання на дільниці – це охорона громадського порядку. А відрізняється від звичайного патрулювання, то що знаходимося фактично на одному об'єкті і спостерігаємо за ситуацією.
У шістнадцятій на цій дільниці вже проголосувало трохи більше восьмисот виборців. Не на камеру члени виборчої комісії зізнались. Двоє з них були на підпитку. У таких випадках доводиться проводити роз'яснювальну роботу про правила поведінки на виборчих дільницях. Як бачимо, правоохоронці і медики все ж працюють у посиленому режимі. Сподіваємося, і ви були пильними, віддаючи свій голос, зважили усі за і проти.
Найчисельніша нацменшина на Закарпатті – угорці. Їх в області близько ста п'ятдесяти тисяч. Тільки в Ужгородському районі майже тридцять чотири відсотки, трохи менше ромів, росіян та словаків. Угорці, роми, румуни теж сьогодні голосували. Чи вважають за обов'язок обирати нову владу національні меншини? Далі у сюжеті.
Недільний ранок у закарпатському селі починається зі служби Божої. Більшість селян спочатку йдуть за настановами до душпастера, опісля натхненні на вибори.
Будемо йти голосувати обов'язково. Після служби, ну не во время служби, після служби.
От, от молимося, тоді будемо голосувати. Добре?
Ми йдемо на благословення до Бога.
Ну, перше йдемо на благословення.
А голосувати, я вам так скажу, треба йти.
Йдемо раз до Бога.
А хтось відразу з виборчої дільниці, виконавши громадянський обов'язок, до церкви.
Я вже проголосував. До служби ще черга мала. Та й з чистою совістю вже можна йти молитися.
Да, да, ми вже були на виборах. Да, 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 ми проголосували. Щоб потім після служби благодать нести додому.
Ми вже поголосували до служби, а тепер йдемо на службу помолитися Богу, щоб Бог поміг нашій Україні.
Ужгородський район – це шістдесят вісім сільських та селищних виборчих дільниць. Ця знаходиться у селі Сюрте. Більшість тутешніх жителів – етнічні угорці. Голосують у першу чергу за своїх, також представників угорської нацменшини, або ж за тих, хто відстоює їхні інтереси.
Проголосувала за ту партію, яка включила свій список представника угорської національності. Надію, що він буде представляти наш інтерес.
Я навіть дуже хочу, аби представляли, бо я без пенсії сиджу.
Дуже важливо, тому що о, тепер абсолютно не думаю про національні меншини.
Сільвія Пентек, член виборчої комісії села Сюрти, каже, активність виборців цієї дільниці станом на шістнадцяту годину висока, явка п'ятдесят відсотків. Хоча жінка за національністю угорка, каже, живе в Україні, тому вибори українських політиків для неї, як і для всіх односельчан, важливі.
Коли ми вибираємо кандидата, ми хочемо, щоб цей кандидат підтримав наш, нашу нацменшину, підтримав угорців, угорських сіл, угорських шкіл, щоб у нас було гарно і добре, і мир було.
Особливість дільниці у селі Галоч – третина виборців тут роми. Члени місцевої виборчої комісії кажуть, зазвичай вони майже не ходять голосувати поодинці, звикли робити вибір гуртом. Однак під кінець виборчого дня до дільниці завітало лише десять відсотків ромів.
Роми в этом году очень слабо поголосовали. Явка дуже маленька. Приблизно где-то десять чоловік поголосувало.
Ну, они нормально так себе ведуть.
На вулиці поряд з дільницею бачимо ромів на возі. Однак голосувати вони, схоже, не збираються. Проїздять повз, питаємо, чому.
Бо не хочу. Одні самі. Вони всі брешуть, а правди нема.
Як показують дослідження соціологів, ці вибори особливі тим, що нацменшини намагаються бути у тіні і не наголошувати на етнічній приналежності.
Відбувається радикалізація української частини населення і практично вибувають із виборів, остаточно вибувають етнічні групи. Тобто етнічні групи намагаються бути лояльними.
Загалом виборці шістдесят восьмого округу активніше голосували в районі. За попередніми даними, свій вибір зробили майже п'ятдесят вісім відсотків зареєстрованих у списках людей. Натомість у обласному центрі голосувати прийшли лише п'ятдесят три відсотки ужгородців.
За даними Це Ве Ка, на Закарпатті найнижча активність виборців. Експерти називають чимало причин низької явки населення. І тільки на спецдільницях краю традиційно стовідсоткова активність виборців. Лікарні, військові частини та місця, де утримуються арештовані. Усього в області дванадцять спеціалізованих дільниць. Як голосували на ужгородських спецдільницях, бачили журналісти деталей.
В установі виконання покарань номер дев'ять роботу розпочали сьогодні вчасно. Відкрили постійну дільницю для засуджених та ще одну тимчасову для ув'язнених. Члени комісії перерахували бланки та кинули в скриньку контрольний листок.
Я кидаю контрольний лист у скриньку і оголошую, що позачергові вибори народних депутатів у Верховну Раду розпочинаються відкритими.
сорок п'ять осіб – це є засуджені, які відбувають покарання, і двісті сорок шість – це, це є особи, які тримаються під вартою. Є у нас одна особа, яка перебуває на сьогоднішній день у закладі охорони здоров'я, тобто безпосередньо вона буде голосувати по місцю лікування.
Ув'язнений Сергій вже півроку перебуває у СІЗО. Каже, навіть тут, за ґратами, розуміє, вибір робити треба свідомо. За шість місяців чоловік виходить на волю, тому байдужим бути не може.
Я визначився вже давно, за кого буду голосувати. Це мій вибір для кращої країни. Хочу вийти вже, щоб була нова влада, щоб були нормальні зарплати.
У іншій спеціалізованій дільниці міста Ужгорода, обласній лікарні, голосування проходило стерильно, як кажуть медики. Тут зареєстрований триста один виборець. Попри місце прописки, пацієнти, які залишилися на стаціонарному лікуванні, голосують по шістдесят восьмому виборчому округу.
сто двадцять виборців будуть лежачих, до них будуть приходити в палату троє членів комісії і один міліціонер їх буде супроводжувати. Вибори проходять добре, немає ажіотажу, небагато людей.
Е, Спокійно.
Голосувати у лікарні йдуть гуртом, але є тут і такі виборці, які через стан здоров'я голосують у палатах. Відповідні заяви про це вони подали завчасно. п'ятдесятирічна Марія зі Львова на спецдільниці голосує вперше.
Я львів'янка, я шукала свого мера і знайшла, в якій він партії, і обов'язково проголосувала за нього. Мені дуже подобається Закарпаття, мені подобається взагалі Україна, і я хочу, щоб було, щоб молоді краще жилося.
Похизуватися такою високою явкою, як тут, не може жодна дільниця. Сьогодні на ужгородських спецдільницях голосували організовано. Заяв про порушення не було.
Порушення на виборах у Закарпатті типові, стверджують спостерігачі. Серед них голосування за межами кабінки або подвоє. Нетипове для області порушення зафіксували в селі Репинне Міжгірського району. Там бюлетені видавали без відповідних документів.
І також було ним помічено факт підписання бланків протоколу членами комісії от, в день голосування. Тобто, коли там в протоколі, по суті, немає ні цифр, так, і це не є засідання. Тобто це є також грубе порушення, за нього кримінальна відповідальність має настати для членів Д В К.
Були й інші порушення, кажуть спостерігачі.
Вибори в Ужгороді та районі пройшли без суттєвих порушень. Єдиний вартий уваги інцидент – це підозра в підкупі виборців на Ужгородській Д В К по вулиці Високій.
Замічений спостерігач, який мав у руках списки якихось невідомих виборців, з якими він приходили вони, і він вітався, виходив з ними, потім він повертався знову, і це було помічено і зреаговано.
Правоохоронці затримали особу із списком виборців та їх контактними номерами. Чоловік на дільниці спілкувався із громадянами та супроводжував їх до виходу. Потім ставив галочки навпроти прізвищ цих осіб. Загалом у шістдесят восьмому виборчому окрузі, кажуть і спостерігачі, і незалежні громадські організації, вибори минули спокійно. Представники опори склали тільки один акт та подали одну скаргу.
Це людський фактор, тобто з боку членів Д В К час від часу відбуваються порушення, ну навряд чи вони свідомо відбуваються, тобто несвідомо. Ну і виборці, які також дозволяють собі ем, заходити в кабінку для голосування подвоє, без е, причин, так, без визначених законом на то причин. Ось, е, ну і в ці випадки, коли невстановлені особи перебувають на дільниці.
Світлана Ковбиця, власкор телеканалу ай сі ті ві. На виборах працює не вперше. Досвід великий і має з чим порівнювати. Цього разу працювалось легко, зізнається журналістка. Роботі ніхто не перешкоджав. Окрім великої кількості однофамільців, нічого буде згадати.
Ну, з року в рік воно абсолютно одинакове практично. Запам'яталися лише найбільше мукачівські вибори, які нашуміли, і коли про Мукачево, про, про ті всі Маніпуляції, які там відбувалися, дізналася вся Україна і не тільки Україна. Після того нічого аж такого, щоб виходило за якісь рамки і за межі викликало шалений ажіотаж, немає.
Відмітили спостерігачі й позитивні зрушення на виборах дві тисячі чотирнадцять в області. В опорі кажуть, що не зафіксували жодного випадку так званих каруселей.
Водночас закарпатські правоохоронці зафіксували десять порушень громадського порядку. За усіма фактами вже проведена оперативна перевірка і тривають слідчі дії, залежно від яких вирішуватимуть, чи порушувати кримінальне провадження. Найбільш кричущі справи – підкуп. В Ужгороді зафіксували людей із підозрілими списками виборців. Припускають, що це списки людей, за виборчий голос яких платили. А на Берегівщині виборців підкупляли чи то підпоювали горілкою.
Так само в Тячівському районі зреагували на повідомлення про якусь підозрілу ес ем ес, яка надійшла до одного з членів виборчої комісії. Ну, але в цілому десять порушень, ну, будемо казати так, в Закарпатті вибори проходять порівняно нормально.
Попереду так звана ніч виборів, яка є вирішальною у підрахунку голосів і визначить переможців. Власне, і прояснить політичну картину в країні. Пропонуємо вам ще раз пригадати, якою була політична кампанія в Ужгороді. Вибори під час війни – головна особливість позачергових виборів народних депутатів України і усієї передвиборчої кампанії, під час якої політологи спостерігали тенденцію активного застосування радикальних гасел. Якщо на минулих виборах цей метод використовувала тільки одна партія, на нинішніх радикальні ідеї присутні чи не в кожної політичної сили.
Це поява військових у перших п'ятірках, особливо добровольчих формувань військових. Тобто, якщо в минулому, в минулій виборчій кампанії військові практично не брали участь, так, то зараз, навпаки, враховуючи військовий стан, війну в Україні фактично, враховуючи те, що довіра до армії дуже сильно зросла, відповідно, ми маємо таку тенденцію, що військові йдуть у Верховну Раду.
Уперше за двадцять три роки закарпатські виборці переживали нетипові соціально-політичні умови, стверджують соціологи. На Закарпатті радикалізувалася українська частина населення. Відповідно, етнічні групи, які зазвичай демонструють лояльність, були пригнічені. Самі ж кандидати у народні обранці протягом передвиборчої кампанії на своїх виборців намагалися вплинути різними способами.
Вибори, в яких найбільша кількість виборчих технологій використано. Тобто такої кількості виборчих технологій не використовували в жодних попередніх виборах. І якщо говорити так коротко, то найбільша кількість так званих брудних або чорних виборчих технологій, різноманітних, вони використовуються вже не приховано. Можливо, це відбувається через те, що Коротка виборча кампанія.
Та навіть за короткий передвиборчий термін незалежні спостерігачі тільки на Закарпатті зафіксували тридцять порушень. Найгарячішим був шістдесят восьмий виборчий округ – Ужгород та Ужгородський район і ЧОП. Тут фіксували незаконну агітацію, незаконні рейтинги, порушення у зовнішній рекламі, підкуп. Особливістю цих виборчих перегонів стала неправомірна агітація.
Все більше і більше до цього вдаються, причому не тільки кандидати-мажоритарники, а й е, вибор партії кандидати. Так? Бачимо і купу їхньої продукції е, без відповідного маркування, без відповідних даних. І, ну, це, це, це тенденція, яка з'явилася, ну, от, на цих виборах найбільше от, проявилася.
Щодо головних учасників цього політичного процесу – виборців. Позачергова політична кампанія – стрес для закарпатців. Кандидати у обранці вдавалися не тільки до політичних технологій, а й до психологічного впливу на виборців. Спеціалісти фіксували три тенденції – пошук сильного батька, об'єднання спільними рисами та пошук зовнішнього ворога. Для Закарпаття найхарактерніші – пошук сильного батька. Тобто краян переконували у необхідності обрання сильного лідера.
Зараз люди розгублені, вони не знають, як, ну, тобто очікування були дуже великими. І зараз іде сильне розчарування, і їм потрібно як хтось, хто буде брати на себе відповідальність. Треба наділити таким символом, ну, символічно в своїй голові вибрати такого кандидата, який може ніби стати і вирішити всі проблеми одним махом.
Попри активну передвиборчу кампанію, закарпатські виборці цікавилися нею мало. За офіційними даними, зробити свій вибір двадцять шостого жовтня мають право трохи менше мільйона краян. Психологи виділили два типи сьогоднішніх виборців – політично активні та зневірені. Останніх, за прогнозами, більше. Отже, найкоротша агітаційна кампанія, найбільша кількість політичної реклами та найрадикальніші гасла – це рекорди сьогоднішніх виборів. Результати уже завтра. Журналісти деталей стежать за тим, як бюлетені привозять до О В К і за підрахунком голосів. Власне, про все, що відбувалося в окружній виборчій комісії уже після закриття дільниць, дивіться завтра в деталях. Побачимося.